Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовлятимемо прикраси на ялинку. Для цього нам знадобиться папір для орігамі розміром 9 на 9 см, кольоровий картон, клей, ножиці, лінійка, олівець, циркуль, а також стрічка та бусинка. І так, починаємо. Беремо 4 аркуші паперу одного кольору та іншого. І починаємо робити модуль. Складаємо спочатку навпіл. Потім опускаємо донизу кути. Один та інший. Ось так. Це буде один модуль. Робимо 4 помаранчевих у мене спочатку. Ось. А також 4 жовтого кольору робимо. Так, готово. Потім беремо один модуль, за допомогою клею підклеїмо ось так. Ось виходить один модуль. Робимо такі усі 4 помаранчевих та 4 жовтого кольору. Так, модулі у мене вже готові, підклеєні. А зараз за допомогою циркуля з картону робимо коло діаметром десь 9 см. Так, і починаємо приклеювати модулі. Чередує один колір, потім інший. Ось так. Підклеїмо, потім всередину вставляємо бусинку, ось, та стрічку.
І так приклеюємо. Спочатку можна приклеїти стрічку, а зверху модуль. Ось так. Отак приклеїмо модулі наші. Ось так підклеїли модулі. Всередину приклеїмо бусинку. Ось такі прикраси на ялинку у нас сьогодні вийшли. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!